Всім привіт! І це мега відкриття на м, маминому телефоні Brawl Stars за чотири топа. Е, Я був чотири тисячі кубків і ще удвоєний Brawl Pass буде тридцять перший уровень. Це мега відкриття. Наград сьогодні докопилося багато ще. По планах має бути новий клуб. Я хочу создати пуш п'ять к. восьми біт або Тік, ну, восьми біт получше, ніж Тік. Хай буде він. Так, перший новий боєць є. Ну і в Бравл Пас просто мільярди наград, я тільки перші дві забрав. Ну і почали. Ну, я забрав тисячу монет, перед цим я хочу создати клуб. Так. Пуш. п'ять К. Так. Ну, хай буде без описання, може, потім добавлю. Все, клуб создан. Если що, я вам не дозволяю сюди заходити. Це буде мій собственний клуб моїх знайомих. Так, тут треба поміняти. Открытый по приглашению. Ну, по приглашению буде, короче. По приглашению. Ну, давайте далі, короче. Міфік зразу, міфік. Ну, сто п'ятдесят кредитів. Я, я планирую Тару разблокировать. Лего зразу? Це що за везіння? Гейл? Це вже другий боєць за це мега відкриття. Що, удвоєне везіння на призах старщі, чи що? А ні, вже пішли редкі. Даже не дивлюся, скільки в мене зараз ресурсів. Епік. Епік. Знов епік. О, Тара, третій боєць. Oh my God, епічний боєць тупим Гриф. Хай буде Гриф.
І я вже бачу, скільки в мене гемів. сорок дві штуки, і я купляю ще один левел Бравл Паса, сто кредитів і три тисячі сімсот монет, а очков сили, наприклад, на Едгара нажму дві тисячі п'ятсот. Ну, думаю, аляляку на одинадцятий левел не завадить качнути. Ну і ще треба буде підкупити на Фенга, щоб на одинадцятий левел качнути, бо це п'ята цифра десять мені не подобається. От на дев'ятий або на одинадцятий уровень я всіх хочу качнути. Ну, зараз дивимось, короче, бойців, кстати, советую всім зайти в Brawl Stars, бо зараз дають безплатну Лумі плюс новий гіперзарядний скін на Кензі. І вот мої три нових бойця, отстойніший восьми біт, якого мені не надо, Гейл не надо, Тар повний отстой. Вот таке получилось відкриття. Хто хоче, то можете ще піти, ну, попробувати в мій клуб вступити. Ну, я буду, коротше, приймати тих, в кого о, більше трьох тисяч кубків. Думаю, тут багатьох більше трьох тисяч кубків, в мене чотири тисячі. Ну, тож, якщо хочете, вступайте, я заставляю вас, я буду клуб, я з планшета, з телефона зайду, Андрій зайде, возможно, бо в нього теж є свій клуб. Вот Андрій. Вот. В нього є свій клуб. Якщо захочете, то в мій зайде.